ЮрійКнорозов – український вчений, який розшифрував писемність майя, не залишаючи свого кабінету. Народившись у тисяча дев'ятсот двадцять другому році в селищі Південне на Харківщині, він змалку проявляв неймовірний інтелект. У п'ять років після тимчасової втрати зору через травму голови малював химерних істот і підписував їх незрозумілими знаками, перші кроки до розуміння ієрогліфів майя. Він пережив те, що могло зламати будь-кого. Голодомор, окупація, війна, бідність. Радянська влада підозрювала його у неблагонадійності. Але замість того, щоб зламатися, Юрій узявся за справу, яку світ вважав неможливою. У маленькому кабінеті поряд зі своєю сіамською кішкою Асею він розшифрував загадкову мову майя. Без експедицій, без виїзду за кордон, лише книги, логіка і впертість. Він завжди вписував Асю співавторкою власних наукових праць і дуже ображався, коли видавці викреслювали її ім'я з публікацій. Юрій запевняв, що саме улюблена кішка підштовхнула його до розгадки стародавніх нерозв'язаних письмен. Його вшановують у Латинській Америці. Вчений отримав найвищу нагороду Мексики – орден Ацтекського орла. Йому встановили кілька пам'ятників, на яких він зображений зі своєю чотирилапою улюбленицею.